На заводі вже фарбувалось чорний колір. Так, зараз скажу, хай відкриє цю кришку. Відкрию цю кришку. Ну, поки знизу подивимося тут. Подивимося знизу. Блін, я жилетку, конечно. Тут у нас що? Тут у нас коробка передач. Зараз вспишку включу. Ось зі вспишкою, щоб було лучше видно. Тут якийсь датчик, датчик, бачите, стоїть на, ну, коротше, на цій, на зажимі такому. Знизу тут, в принципі, все сухеньке. Да, бачите, це, ну, такий колір його оригінальний. Знизу червоний, зверху чорний, знизу червоний. Тут, в принципі, сухо, чуть-чуть десь там, понятно, що є щось таке грязне, але, ну, не без цього. Але видно, що якби коробка, напевно, що навіть і, і не розбиралася, я так думаю. Тут чуть-чуть, бачите, сочиться масло, чуть-чуть мокреньке. Ну, але це так, міні-міні. Тут у нас кардан, кардан. Ну і тут електроніка вже пішла знизу під трактором. Трактор сам, в принципі, не гниленький, нічого, ну такий. Не, не гнилий, коротше. Це в нас якісь електроклапана, чи що це таке, я навіть не знаю. Що це у нас таке? Якісь гідравліка. Гідравліка був шланг. Це трубка гідравлічна йде. В принципі, не видно, щоб десь він заварений був. Понятно, що бачите, така грязюка, десь масло тут, кстати. Ось чуть-чуть масло, поняли? Як то, як то сочиться чуть-чуть. Ось. Це у нас виходить оця кришка під цією кришкою. Я так поняв, ця кришка відкручується, це доступ до, до коробки передач, до заднього моста. Більше все, все, все-таки, що до коробки. Ну, бо ця коробка йде, і це перша частина, це друга частина. Чуть-чуть, типу, є таке, бачите, десь припотівше, не то, що капає, але воно припотівше, видно. Так у нас виглядає він знизу, цей трактор. За кардана я подергати не можу, бо він, бачите, весь в защиті такий. Весь в такій защиті, і тут нічого ти не подергаєш особо. Особо нічого не подергаєш. Опа, блядь. Звісно, тут не сильно зручно сидіти. Одну сторону ми подивились. Ліземо зараз на другу сторону. Вилазимо звідси. А, блядь. Блядь. Вещи же ж лежать в цьому мої. В машині.